Тим часом західні військові експерти кажуть, російська армія готова до блискавичного вторгнення в Україну, проте вона не спроможна тримати під окупацією великі території тривалий час. Подробиці розповість оглядач Deutsche Welle Дмитро Каневський.
За оцінками НАТО, біля кордонів з Україною зосереджено близько 40 тисяч російських військових та тисячі одиниць воєнної техніки. Це і танки, і гелікоптери, а також артилерія та спецпідрозділи. Журналіст Олександр Гольц з критичного до російської влади видання Moscow Times вважає, що російська армія не змогла б ефективно утримувати окупацію великих українських територій. Окупація Криму продемонструвала, що російські наступальні війська діяли дуже злагоджено, а натомість захоплення та тривала окупація більших територій, таких як Донецька, Харківська та Луганська області, поставила б російську армію перед значно більшими викликами. На думку Гольца, потрібно було б щонайменше 100 тисяч солдатів, аби контролювати всю цю територію, а це восьма частина всієї російської армії. З цим погоджується і Крістіан Пестер з Берлінського фонду «Наука і політика». За його оцінкою, російській армії утримати контроль було б складніше, ніж здійснити успішний напад. А от до швидкого нападу російська армія справді готова. Принаймні, ядро підрозділів, стягнутих до кордону з Україною, вважають добре озброєним. Тим часом, за оцінками одного з найавторитетніших геостратегів США Збігнева Бжезинського, у разі повномасштабного вторгнення в Україну російську армію може виснажити не слабка українська армія, а бойові дії в урбаністичній місцевості. Звісно, якщо українці таки чинитимуть рішучий опір російській агресії. У такому випадку світ не буде залишатися байдужим і обов'язково підтримає Україну відповідним озброєнням, впевнений Збігнев Бжезинський.